І ще один матеріал про допомогу учасникам АТО. Прикарпатські ударівці продовжують україно-німецький проект «Марш миру». Різного роду медичні препарати розподілили та надали п'ятьом райлікарням області, а частину відправили до госпіталю Національної гвардії у Золочеві.
На складі в офісі обласного удару активісти та лікарі сортують і розподіляють миючі засоби, шприци, бинти, фізрозчини, препарати гемодіалізу та інше обладнання, яке отримали п'ять райлікарень Івано-Франківщини.
За умови те, що ми зараз їх підтримуємо цими медикаментами, вони про це не забувають. І при ситуації, якщо поранені люди, люди-учасники АТО будуть звертатися до них, вони навзаєм їм допоможуть також з ліками.
Медики зізнаються, рівень надання медичної допомоги в Україні не до порівняння із європейськими лікувальними закладами. Хоча за фаховістю і досвідом наші лікарі не відстають. Зізнаються, така допомога місцевим лікарням дуже потрібна.
Звичайно, що велика допомога, тому що і шприци, і перев'язочний матеріал, і дезсередники, і, фі-, і, і розчини для внутрівенних капань, розумієте, це велика допомога нашій лікарні, особливо для тих, і якщо і будуть хворі, які будуть поступати із АТО, вони отримують надзвичайну допомогу, і ці всі медикаменти будуть їм надані.
Оскільки Прикарпаття не має спеціалізованого закладу, в якому б лікувалися і проходили реабілітацію поранені під час бойових дій бійці АТО, значну частину допомоги відправили ще до госпіталю Національної гвардії у Золочеві. Решту отримали лікарні кількох районів Прикарпаття, де є найбільша потреба із необхідними для лікування військових засобами. Прикарпатські активісти «Удару» надалі працюватимуть над тим, аби забезпечити медиків та солдат усім необхідним.